Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія. Наш магазин називається Грізлі, і ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Сьогодні у нас на огляді компактні ножі. І почнемо. Ось такий варіант в комплекті з чохлом. Сталь тут 440 с Конструкція суцільна металева. Накладки з пластиком. Так, наступний ось такий шкурник бак. За 300 гривень. Ручка прогумована, сталь 440, тильник металевий. Так, далі ось такий варіант сталь 65 Х13. Тут гравівання ведмідь, тильник металевий, ручка з дерева. Наступний ось такий варіант. Конструкція суцільна металева накладки з дерева, сталь 440, с 300 гривень, код 160. Один за 300 гривень, а два за 480. Наступний ось такий: ручка тут з дерева. Сталь 65 Х13 промаркована. гравіювання є. 450 гривень код 162 для замовлення. Так, далі такий варіант 450 код 422. Сталь тут також 440. Так, далі. Ось такий 480 гривень. Код 639. Стальту 65 Х13. Ручка з дерева. Так, далі у нас йде ось такий. Він лише один залишився за 400 гривень. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева, сталь 440. с Далі у нас ось такий де. В комплекті з пластиком чи який і кріпиться на пояс. Сталь 440 с такий варіант. Наступний ось такий. Тут на чохлі є свісток 300 гривень код 1430. Такий невеличкий компактний. Так, Далі у нас йдуть. Ось такий. Суцільна металева конструкція. Далі у нас йде ось такий варіант. Суцільна металева конструкція накладки з дерева. Ось такий 400 гривень код 936. Тут є відкривашка. Сталь 440. с Ось такий за 450 код 872. І останній це наша новиночка. Ось такий цікавий варіант. Це шкурник. Ось так виглядає, за 400 гривень. Такий. Щоб зробити замовлення або з інформацію, інформацією, напишіть нам на вайбер або телеграм-номер, я залишу в описі, також пишіть у коментарях, що ще з вами будемо розглядати. Підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.